Теплицю під квіти переобладнує Олена Присяжнюк із Жабокрича. Котел для її обігріву жінка придбала за грантові гроші. Суспільному розповідає, подавалася на конкурс міні-грантів від фонду «Жіночі можливості в Україні».
Це сімдесят тисяч гривень на закупівлю того, чого вам не вистачає для того, щоб ваш бізнес краще працював. Мені, звісно ж, потрібно було на мою теплицю, яку ми зробили самі, величезний котел.
Теплицю, каже, теж побудувала за грантові гроші. Бізнес-проєкт подала на початку дві тисячі двадцять четвертого року через застосунок «Дія». На реалізацію власної справи від держави отримала двісті п'ятдесят тисяч гривень. За ці кошти, говорить, і заклала теплицю, в якій для початку виростила перець.
У мене вже було наявних дві теплиці, тому я знала, з чим буду мати справу. І е, коли вже, власне, писала грант на власну справу, то е, обрала саме е, придбання теплиці. Бізнес-план обов'язково, він повинен бути чітко продуманий. Врожай був дуже класний, ми посадили перець е, під е, крапельний полив, все тут плівочки, все ми зробили якнайкраще. Е, В минулому році так робив мій батько, тому я його по, по його слідах. Тут в нас іде плівка, вона йде на шість сезонів, і дві бокові стінки йдуть з полікарбонату. Ця теплиця е, дуже класна, до речі, того що тут у нас такі з лебідками з обох боків йде провітрювання, дуже цікаве і дуже зручне. Е, ця теплиця десять на сорок п'ять, тобто чотириста п'ятдесят квадратних метрів.
У цих двох парниках родина з насіння вирощує бальзамін і пеларгонію. Допомагає Олені дідусь Володимир Онищук. У вісімдесятих роках, каже, теж займався вирощуванням квітів із розсади. Тож цю роботу знає та любить.
Розпалюємо, поливаємо ці, обриваємо листячко, дивимося за туями. Молодим треба тільки допомогти. Вони ж самі не зможуть до всього хватити.
Квіти вирішила вирощувати, аби було чим засадити клумби. А їх, каже Олена Присяжнюк, у неї чимало. Жінка у Жабокричі створила історико-культурний осередок «Хутір Мотанки», в рамках якого уже відреставрувала шість хат в автентичному стилі. Суспільному розповідає, робить це, аби популяризувати культурну спадщину села.
Саме ця хатина, де ми зараз знаходимося, це моєї прабабусі. І саме з неї все розпочалося. Не було такої мети займатися масштабно теплицями, але все розпочалося з того, що нам потрібно були дуже багато, потрібно було дуже багато квітів саме для озеленення наших присадибних ділянок. От тому ми все вирощували спочатку для себе, потім е, вже залишок ми продавали. І мальви були в нас, і жоржини, і хризантеми, і петунії, і троян. Ми все-все садили, що тільки можна було і не можна.
У теплиці, яку зараз переобладновують, навесні дві тисячі двадцять п'ятого висадять перші квіти, каже Олена Присяжнюк. Згодом ними прикрасять квітники на хуторі Мотанки. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.